У квітні цього року відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для тих пенсіонерів, які працюють, але не всі отримують підвищення виплат. Все залежить від страхового стажу, набутого до лютого цього року. Пенсійний фонд України роз'яснює: враховується стаж, отриманий після призначення пенсії або її попереднього перерахунку. Також може враховуватись заробітна плата. Перерахунок можливий для пенсіонерів, які працювали офіційно після призначення пенсії. За них сплачено єдиний соціальний внесок. Перерахунок проводять кожні 2 роки. Пенсіонери, які отримують пенсію за вислугу років і продовжують працювати, теж можуть очікувати підвищення, якщо вже досягли пенсійного віку. Оновлені пенсії почнуть надходити у квітні. Це буде між 4 і 25 числом.
У Європі багато вулканів, і деякі з них активні. Найбільше їх в Італії, Ісландії, Греції, Іспанії та Португалії. В Ісландії понад 130 вулканів. Не всі з них вивергаються часто. Еяф'ятлайокютль вивергався у 2010 році. Це спричинило проблеми з авіаперельотами через хмари попелу. Також активні вулкани Сундхнукур та Гекла. В Італії понад 30 вулканів. Найвідоміший з них – Етна на Сицилії. Вона вивергалася в лютому 2025 року. Стромболі на Ліпарських островах вивергається майже щодня. Везувій біля Неаполя вважається дуже небезпечним. У Греції 8 вулканів, але більшість з них сплять. Найактивніші – Санторіні і Нісірос. В Іспанії 13 вулканів, з яких лише 4 вивергалися за останні 100 років. Наприклад, Тейде і Кумбре-В'єха. У Португалії 15 вулканів, лише 3 з них вивергалися за останні 100 років. Піку на Азорських островах активний, але не вивергався понад 300 років. У Європі багато вулканів, більшість з яких сплять або вважаються згаслими. Це стосується також Туреччини, Грузії та інших країн. Фахівці з кібербезпеки виявили новий вірус для пристроїв Android. Цей вірус називається SuperCard X. Він краде банківські дані через технологію NFC, тобто безконтактний зв'язок. Зловмисники поширюють вірус за допомогою соціальної інженерії. Люди самі встановлюють програму, підключають картки, і вірус зчитує інформацію. Отримані дані зловмисники використовують для створення цифрової копії картки. Це дозволяє робити безконтактні платежі або знімати гроші в банкоматах. Вірус поширюється через месенджер Telegram. Він схожий на інший вірус, який досліджували торік. Особливо небезпечна технологія NFC. Вона дозволяє злочинцям робити транзакції від імені жертви. Випадки зафіксовані в Європі. Вірус адаптується до регіональних особливостей. Атака починається зі спам-повідомлення, нібито від банку. Жертві радять зняти ліміти витрат і встановити програму. Програма виявляється вірусом. Він зчитує інформацію з картки, яку потім використовують для шахрайства. Нагадаємо, що компанія Google припинила підтримку оновлень безпеки для Android 12. Це залишило мільйони смартфонів без захисту.
Літо й сукні завжди добре поєднуються. Європейські модниці вже вибрали 5 суконь для цього сезону. Перша сукня – максі, вона кольору іржі. Додайте коричневі замшеві в'єтнамки, і у вас середземноморський образ. Друга сукня – біла. Вона підходить до масивних босоніжок або сланців, створюючи простий, але стильний вигляд. Третя сукня – чорна. Хоча влітку зазвичай обирають світлі кольори, чорна сукня з чорними босоніжками виглядає чудово. Четверта сукня з деталями. Рюші, бахрома або яскравий візерунок роблять її особливою. Лаконічні босоніжки завершать образ. І нарешті квіткове плаття. Воно прекрасно виглядає з біркенштоками, сандалями чи сланцями. У 2025 році модні будуть різні моделі літнього взуття, що доповнять ці сукні.
Понтифік Франциск помер 21 квітня у віці 88 років. Він був відомий своїми неоднозначними поглядами, особливо щодо політики та війни між Росією та Україною. Філософ Ірина Богачевська зазначила, що Франциск завжди боровся за людяність і мир. Він був учнем українського священника, молився за Україну та надсилав гуманітарну допомогу. Він також працював над беатифікацією Андрея Шептицького та висвятив першого українця у кардинали. Франциск намагався примирити Україну та Росію, що викликало неоднозначні реакції. Його спроби децентралізувати католицьку церкву та посилити роль жінок були суперечливими. Так само його консервативні погляди на аборти та ЛГБТ. Франциск залишив слід як гуманіст і борець за мир. Це робить його важливою фігурою в історії. Поки що невідомо, хто стане наступним папою. За словами Богачевської, новому понтифіку буде непросто через геополітичні зміни. Вибори нового папи пройдуть у секретності, кардинали голосуватимуть у Сикстинській капелі. Франциск вирішив, що його поховають у базиліці Санта-Марія Маджоре. Він обрав просту дерев'яну труну, а не традиційне місце під базилікою Святого Петра.
Афганський боєць змішаних єдиноборств Ахмад Хасанзаде готувався до свого дебюту в UFC. Це відома американська організація. Але за тиждень до події його арештували. У ніч на 27 квітня в Канзасі мав відбутися турнір UFC on ESPN 66. Ахмад повинен був брати участь. Проте поліція Сакраменто заарештувала його через звинувачення у сексуальних злочинах проти неповнолітньої особи. Розслідування почалося на початку 2024 року. Хасанзаде звинувачують у розпусних діях з дитиною до 14 років. Він визнав свою провину. Зараз перебуває у в'язниці округу Сакраменто. Для його звільнення потрібна застава $400 000. Судове засідання заплановано на 22 квітня. UFC вже розірвала контракт з Ахмадом і скасувала його участь у турнірі. Він розпочав професійну кар'єру у 2016 році. У вересні 2024 року брав участь у претендентській серії Дани Уайта. Там переміг американця Ділана Монтелло. У його кар'єрі 11 перемог і 4 поразки. Ахмад мріяв стати чемпіоном UFC у легкій вазі. В Україні часто використовують дві мови, навіть у школах. Це звичне явище на перервах, у вчительських кімнатах та на шкільних подвір'ях.
Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, наголосив, що української мови має бути більше не лише у школах, а й у родинах. Він закликав батьків відповідально ставитися до мовного виховання дітей. У сім'ях, де говорять українською, немає проблем із використанням державної мови в навчанні. Кремінь підкреслив, що це не лише питання освіти, а й культури. Через мову ми формуємо громадянське суспільство та національну ідентичність. Кожен учень повинен розуміти важливість державної мови для себе і країни. Використання української в освіті є питанням національної безпеки. У Верховній Раді вже є законопроєкт, що вводить поняття українськомовного середовища. Це створить умови для домінування української мови в школах, дитячих садочках та університетах. Законопроєкт враховує і школи, де навчають мовами національних меншин. Вони зможуть навчатися рідною мовою, але також добре опановуватимуть українську. Це допоможе формувати громадян, які вільно володіють державною мовою, зберігаючи свою національну ідентичність. Українська Фозі Груп, відома супермаркетами Сільпо, разом із польським менеджером Мацеєм Гавронським створила нову компанію в Польщі. Назва компанії IDKFA IDC Lib. Вона стала франчайзі французької мережі Carrefour. 90% компанії належить Fozzy Holdings Limited, а 10% – Мацею Гавронському. Перший магазин Carrefour вже відкрився в Познані. Фозі Груп управляє понад 826 магазинами в Україні. Це Сільпо, Фора, гіпермаркети Фодзі, дискаунтери Треш, аптеки Біла Ромашка та інші виробництва. Засновник Фозі Груп Володимир КОСТЕЛМАН. Він започаткував бізнес у Києві в 1997 році. Карефур – великий ретейлер у світі, найбільший у Європі, другий у світі після Walmart. Працює у 30 країнах. У Польщі Фозі є фінансовим інвестором. Операційне управління здійснює польська сторона. У лютому 2024 року Антимонопольний комітет України дозволив екс-власникам мережі «Караван» придбати компанію, що належить Володимиру Костельману.
Суд арештував майно Дениса Комарницького, його дружини Ірини та водія Юрія Дашкова. Під арешт потрапили корпоративні права в товариствах з обмеженою відповідальністю. Це Центр розвитку економіки і права та Всеукраїнський науково-дослідний інститут аналітичного приладобудування. Також арештовані автомобілі – це Mercedes-Benz S500, Toyota Camry 2020 року, Toyota Land Cruiser 2021 року, GMC Yukon XL і Mercedes AMG GL 53. Крім того, суд арештував готівкові та безготівкові кошти. На рахунках у різних банках були цінні папери, вилучено готівку.
Це 3 972 175 доларів, 100 тисяч євро та 806 тисяч 300 гривень. 20 квітня Дональд Трамп сказав, що мир в Україні може настати вже цього тижня. Він натякнув на можливу угоду, яка дозволить Україні та Росії торгувати зі Сполученими Штатами. У Москві на це реагують стримано. 21 квітня речник Кремля Дмитро Пєсков не дав прямої відповіді на заяву Трампа. Він зазначив, що не хоче коментувати часові рамки. Росія готова шукати вирішення і співпрацює з американською стороною, сподіваючись на результат. Пєсков додав, що пошук миру в Україні не може бути публічним. Потрібно обережно ставитися до інформаційних вкидань. Росія знову згадала про НАТО. Вони вважають, що членство України в альянсі загрожує інтересам Росії. Пєсков сказав, що Сполучені Штати заявляли про неможливість членства України в НАТО, що збігається з позицією Москви. Крім того, Пєсков зазначив, що великоднє перемир'я було ініціативою Путіна. Путіна, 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 Путіна.